Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і це чергове відео із рубрики Огляд корпусів. Я вибачаюсь за таку довжелезну паузу е, у виході відео. На те були причини, основна з них це е, лінія, якась така апатія на фоні того, що відбувається навколо. От, е, ну, загалом матеріалів в мене, але я все одно продовжу там записувати матеріали, матеріалів у мене купа, і все ніяк не зберусь, щоб почати його викладувати. Чому? На жаль, не знаю, не можу сказати. Але сподіваюся, що це відео, е, цей огляд стане м, типу моїм перезапуском, якщо можна так сказати. От, і я буду пробувати уже на регулярній основі якось знову щось викладувати, постити. От, ну, якось так загалом. Сьогоднішній наш гість — це супер новинка від е, цікавого американського бренду Montech, корпус H S нуль один Pro. Вийшов він доволі таки не, недавно, е, коштує він багато, якщо не помиляюся, сто плюс доларів, якщо не сто двадцять. От, е, я дивився забугорні огляди на нього, прикольна така штука, ну, але, як обично, як, як зазвичай, дорого багато. От, і так сталося, що у нас е, випало дороге замовлення, типу ігровий комп'ютер на і дев'ять з п'ятдесят дев'яносто. От. І я вирішив, е, ну, в принципі, було, замовили цей корпус клієнту, от, і, в принципі, вирішив записати на нього огляд, так як штука дійсно цікава, доволі рідкісна. От, ну і не впевнений, що у нас є огляд на українському ютубі на цю конкретну модель. Отже, корпус поставляється в типовій коробці для Montech, це чорна коробка, о, біла коробка, картонна з чорними принтами. Трошки інформації є, як це все виглядає є. От, і всередині нас зустрічає потужний пінопласт, прикольний пакетик, і також там був мануальчик. От. Щодо самого корпусу, ого, він доволі таки важкий і габаритний. Так, зараз я звірю, щоб був нормально фокус і. О, і заблокую експозицію. Так, що ж, почнемо. Корпус представляє собою таку чорну коробку, інакше це не назвеш. От, як бачите, Доволі такий строгий вишуканий дизайн, як на мене. Зліва у нас гартоване скло. Попереду у нас перфорація така хороша, як на мене, непогана доволі. Передня панель. Права сторона у нас металева кришка також з перфорацією. Ззаду нас зустрічає ось такий дизайн. Потім зверху у нас також є перфорація непогана. І знизу у нас оп, ось так це все виглядає. Що ж, давайте почнемо із габаритів. Значить, габарити корпусу по довжині сорок вісім з половиною сантиметрів, по ширині двадцять чотири і висота від столу сорок вісім з половиною сантиметрів. Майже квадратик. Е, так, ліва панелька у нас скло. Добре, щоб не поламати, я звернуся до мануала. Так, топ-панель. Бла-бла-бла. Ви розкажіть, як її знімати. Step нуль один, panel removal. Ага, я понял. Е, почнемо з верхньої панелі. Верхня панель має ось таку шкіряну, або ні, це гумова, гумова така штука, зроблена під шкіру. От, товстенький метал, непоганий така на дотик. Ну, коротше, крута штука, потужна і така гумова штучка, за яку цю панельку можна зняти. І знявши верхню панель, у нас з'являється доступ до бокових панелей. І вони тут, по ідеї, ні, не зафіксовані, просто на пиптиках. Скло у нас гартоване, чотири міліметри. Прикольно вони тут зробили навіть е, цей під кутом сорок п'ять градусів зріз. От, на обох цих рамка металева зверху, знизу і пиптики для фіксації. Ти що там бушуєш? О. Далі. Передня панель у нас також знімається, також тримається на пиптиках. Ось два пиптики, дві направляючі. Перфорація, пилового фільтру немає. Посадкові місця бачимо під вентиляторчики. Так, давайте тепер зараз Black по вентиляторах нам тут щось скажуть чи ні. Так, specification, accessory kit. О, так, по, по, по compatibility.
На передній панелі кажу, що триста двадцять влазить або два по сто сорок. Як тут два по сто сорок? А, я зрозумів. Значить, передня ця рамочка у нас скручується. Зараз скручується у нас передня рамочка. Ну, в принципі, відразу будемо його розбирати, мені все одно в ньому збірку робити. Викручується передня рамка, і з цієї сторони прикручується сто двадцять або сто сорок, і ось так от вона вставляється, фіксується назад в корпусі. три по сто двадцять, два по сто сорок заявлено виробником. Так, ну і бачимо тут ось такий, е, таке розташування елементів. По цих у нас кнопка живлення з індикатором, два ю ес бі, скоріше за все три нуль, кнопка перезавантаження або лед, два джеки, Type-C. В принципі, непогано. Далі права кришка у нас панель металева. Так, теж тут доволі таки товстий метал, я думаю, міліметр тут точно є. На пиптках так само тримається, з перфорацією. Гнеться так собі. Далі за нею нас зустрічає ще одна кришка. Ага, бачу, вона на гвинті. Але до неї ми перейдемо трошечки пізніше. Ззаду в нас бачимо ось така панель на сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім багаторазових заглушок. Бачимо отвір для вентиляторів, підключення блоку живлення. Воно тут знаходиться, тому що блок живлення у нас встановлюється тут. Покажу трошечки пізніше. І для, е, отвір для цієї задньої панелі вашої материнської плати. Ця штука у нас відкручується, її можна повернути, наскільки я розумію. А, ні, це загалом цю рамку тримає, фіксуючу. Так, вона у нас знімається. Так, в принципі, має бути все нормально видно. Зараз підправлю трошки кут камери. Ось так. Далі. Оця штука, по ідеї, також відкручується.
Так. А відкручується вона для того, щоб встановити ось так. Для вертикального встановлення відеокарти. Доволі прикольно. Так, це ми теж відкладемо. Далі, наступне. М-м, рамка для вентиляторів, як бачимо. У нас тут корпус такої цікавої конструкції. У нього ззаду можна встановити два сто двадцять міліметрових вентилятори. Ось їх, в принципі, можна безпосередньо до шасі прикрутити без цієї рамки, але з рамкою якось, типу, цікавіше, прикольніше виглядає. Так, зараз. Ага, тут доволі таки складно з кабелями. Так, тепер би це все діло назад зібрати. О, зібрав. Так, ну, доволі таки цікаве рішення, як на мене. Далі, далі по верхній панелі. Е, тут посадкове місце під сто двадцять міліметрові вентилятори, і, по ідеї, їх туди можна встановити всього також три. Зараз гляну мануалі. Так, а, в топ триста двадцять, так. триста двадцять зверху можна встановити. Це ми глянули. Давайте тепер нижню частину. Нижня частина має ось такий вигляд. Пиловий фільтр на е, нейлоновий пиловий фільтр на магнітах. Посадкові місця під триста двадцять міліметрових вентиляторів. Ну і тут бачимо кабелі передньої панелі і кабелі від наших вентиляторчиків. Так, є таке. Е, далі що ще з цікавого? Е, із цікавого. Тепер, а, е, і як бачимо, в комплекті встановлено п'ять вентиляторів сто двадцять міліметрових, два звичайних на виду ззаду і три реверсних знизу для затягування повітря всередину корпусу. Наступне. Перейдемо до цієї частини. Значить, кришку ми зняли, ви бачите, там перфорація. І тут у нас ще одна панелька знаходиться. Ми, тримається вона на одному гвинту і на пиптику. Знімається сюди, можна прикрутити два двох з половиною дюймових накопичувача і один три з половиною дюймовий накопичувач. Так. І також у нас, зараз я гвинтик поверну на місце, щоб не загубити.
Тут, як бачите, знаходиться у нас посадкове місце під блок живлення. Так, рамка ця викручується, наскільки я зрозумів. Не тікай. Так. Що у вас тут? У вас тут все видно і чисто, нормально. Так, викручується наша рамочка. Сподіваюся, вона. Угу. Вона. Отже, е, рамка для блоку живлення, одягається блок живлення. Це для S F X блок живлення, а по ідеї можна. Ні. Коротше, тут ніби посадкове місце для S F X блоку живлення, але я не розумію, як воно тоді тут має триматись. Ну, схоже, принаймні, для S F X блоку живлення. А загалом вставляєте блок живлення, прикручуєте, потім вставляєте цю рамку на місце і також прикручуєте. Так, зараз назад хоча б одним гвинтом. Так, добре. Далі розмотаємо нашу цю штукенцію. Так, так, так. Також в комплекті у нас є пакетик з гвинтиками. У нас тут в пакетику гора гвинтів, тримач для відеокарти. Оце дуже круто, бо в нас в цій збірці ось така ось п'ятдесят дев'яносто, і її треба буде чимось підтримувати. Так, є кілька липучок стяжок і жменька нейлонових одноразових стяжок. Далі, так, це у нас щось із передньою панелі пов'язане. Ага. Тут у нас пластикова панелька знаходиться ще одна, яка прикриває іще ось це. Так, що ж, давайте тепер перейдемо до наших улюблених замірів. Е, отже, довжина блоку живлення, я буду міряти до цього згину, двісті міліметрів. Можна встановити блок живлення A T X формату. От, і для кабелі у нас тут десь шістдесят п'ять міліметрів точно є. Ось тут. Ну, тут кабель, тут вже ще розраховано на накопичувач три з половиною дюйма, але якщо у вас таких немає, то у вас тут, в принципі, шістдесят п'ять міліметрів є. Тут у нас за материнською платою тридцять-тридцять п'ять міліметрів для кабелів є. По кабелях, що ми бачимо? Бачимо кабель живлення, який, ну, подовжувач точніше. Значить, він вставляється, ну, підключається до блоку живлення, десь якось от сюдою, наприклад, умовно, так. Е, сюди вставляєте кабель живлення і працюєте. Далі бачимо там якийсь навіть хаб. Так, що у нас тут по хабу? Е, так, кабелі в хаба потужні, довгі. Так, дивимось. Ага, це в нас хаб чисто для... Не зрозумів. А, вон воно як. А, коротше, мені складно викрутити. Але тут я зараз спробую підсунути, показати. Вон, бачите, хаб. Виходить, тут іде плата друкована. З одного, з однієї сторони плати п'ятивольтові для адресного підсвічування роз'єми, а з іншого роз'єми для вентиляторів. О, через це цей хаб такий маленький вийшов. Можна тут підключити один, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачу шість вентиляторів, шість гнізд точніше, і шість гнізд для підсвічування. Так. Е- ага, я зрозумів. Е- оце кабель, що тут іде, це в нас тут є світлодіодна стрічка на передній панелі. Отже, у нас одне гніздо зайняте вентиляторами задніми, одне гніздо зайняте вентиляторами нижніми по підсвічуванню. То у нас ще залишається три гнізда для підключення додаткових вентиляторів. По роз'ємах у нас тут колодка звукова, Power Switch, Power L E D, U S B три нуль подвійний і U S B Type-C. Так, в принципі, все окей. Місця тут для кабелів достатньо. І також ми ще бачимо посадко, е, тримач для накопичувачів ще один. Е, для двох двох з половиною дюймових накопичувачів, для одного три з половиною дюймових. Тобто сюди можна встановити або два три з половиною дюймових і один два з половиною дюймових, е, або один три, один великий, три маленьких, або чотири три з половиною дюймових накопичувачі. Далі, як бачимо, Зараз ще дивлюсь. Ага, тут ще у нас одна панелька викручується, але покажу її вам потім. Тут у нас для кабелів, в принципі, вісімдесят п'ять міліметрів залишається. Ну, як і тут. Так, вісімдесят п'ять тут, шістдесят п'ять тут. Е, ну і тут, як я вже казав, повторюсь, тридцять п'ять сорок. От, непогано. Е, цікаве таке розташування, е, ну, дизайн корпусу. От, і зараз покажу тепер вам основну частину. Основна частина має ось такий вигляд. Е, материнська плата виходить, буде трохи втопленою. Е, так. Бачимо купа перфорацій. Тут у нас вентилятори, тут вентилятори, тут вентилятори, тут вентилятори. В нашому ж випадку у нас буде е, три на вдув тут, три на вдув тут, два на виду ззаду і три на системі рідинного охолодження на виду. Е, по материнській платі micro A T X, A T X, I T X, також підтримка материнок B T F формату, B T F, Stealth, е, і не пам'ятаю, як вони там в M S I називаються. Е, піддон, хоч і купа перфорацій, але в принципі непогано так тримається за рахунок товстого металу і купи виштамповок. Також е, у нас нижні всі ці штуки прикриті панелькою. Якщо у вас там планується, наприклад, у найнижчий P C I Express слот встановлювати якусь карту розширення, то вам доведеться цю панельку зняти. Але от ми знімаємо цю панельку, прикручуємо материнку, одягаємо панельку, і у вас все тут, всі ці шнурочки, кабельочки, що там підключаються внизу, ховаються і виглядає доволі таки прикольненько. Як на мене. Так, далі. А, по висоті процесорного кулера тут, коротше, дуже багато. Так я не поміряю, я лучше краще звернусь до цього. C P U кулер сто сімдесят п'ять міліметрів. Ну, в принципі, так. сто двадцять тут тільки цей, плюс до, до скла відстань, плюс наскільки утоплена материнська плата. В принципі, непогано. Відеокарта написано чотириста двадцять. Отже, беремо відеокарту. чотириста двадцять точно ні. Бо тут чотириста двадцять від краю, е, ну, умовно, від цієї рамки до цієї рамки. Я б рекомендував не більше чотирьохсот. Тобто чотириста міліметрів відеокарта сюди стане без проблем. От. Далі. Ну, в принципі, напевно, все. Прикольний такий незвичайний корпус. А, і тут, в принципі, я, напевно, ще не все озвучив, а може і все.
Як я казав, A T X материнська, A T X мікро A T X, I T X материнська плата, три вентилятори із пиловим фільтром на вдув і також ось посадкові місця для прикручування тримача відеокарти. Так, і ще, якщо я не помиляюсь, десь мені в якомусь огляді я бачив, що цей корпус можна перевернути. Зараз гляну ще. Угу. Ось дивіться в мануалі. Зараз спробую. О! Отак. Значить, корпус Reverse Layout. Тут викручуються, якщо не помиляюсь, викручуються ці пластикові панелі, ніжки викручуються, перевертаються, воно все прикручується зверху. Ага, це для звичайного. Зараз гляну секунду. Що тут ще? Ну, в принципі, тут в мануалі нічого такого, підключити хаб, контролер. Все таке. Reverse Layout. Install top panel. Угу. А, стоп. Якщо я не помиляюсь, то спробую зараз. А, ага. Тут все набагато простіше, е, я так зрозумів. Значить, пиловий фільтр прикручується, верніше знімається, одягається сюди. Так, і якщо не помиляюсь, то достатньо. Ну, треба ж перевірити. Один раз. Живе. Так, це щось не то. Я скрутив. Так, добре. Тоді глянемо мануал. Одну секунду зараз. Бо в цих в оглядах іноземців, здається, не було, як його перевернути. Що тут по відео? Пам'яті ще трошки залишилось якраз. Так. Ага, відкручуються ніжки. Зрозумів. Так, отже, ще раз спробуємо. Ніжки відкручуються. У мене, здається, нема такої тонкої. А, ні, нормально. Так, раз. Щось не пускає. Ага, він тут просто плотненько сидить.
Так. Угу. Так. Так, і по ідеї оця панелька, це передня панель. Оп. По ідеї ця панелька просто отак от вдягається на магнітах, тримається. Так. А ніжки вставляються ось тут. Е, якось. Ага, просто на магнітах. Взагалі прикольно. Гвинти. Там всередині, всередині ніжок гвинти знаходяться. Ой, не гвинти, магнітики. Ось два магнітики. Чік. І все, у вас корпус перевернутий. Прикольно, як на мене. Незвичайно. От. Коротше, якось так. Цікавий корпус. Не впевнений, що зможу записати збірку в ньому, бо нема куди. Пам'ять взагалі закінчилась і немає ніякого резервного носія. Ну, але, в принципі, запишу фінальне відео, як буде виглядати зібраний комп'ютер в ньому. От, тому якось так. Хотілося б записати збірку, але, на жаль, коротше, досі не, не купив собі ні камеру, ні пам'ять не розширив, нічого. Ну, нічого буває. Головне, що хоча б, хоча б огляд зміг записати. От, ну, звісно, поділитися з вами. Е, от, ну і запишу, як це все буде виглядати в кінці. Шорти, скоріше за все, шорти буде. От, такий ось огляд вийшов. Е, цікавий незвичайний корпус, прям дуже незвичайний. Якщо вам сподобалось, сподобався огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте канал та відео. Е, якщо є питання, побажання, будь ласка, прошу в коментарі. Я вас там чекаю, буду радий поспілкуватися з вами. Е, якщо щось упустив, а я сподіваюся, що нічого не упустив, бо давно не записував, тому міг щось упустити. А, ось упустив, тут ще R G B стрічка йде. От. Е, коротше, в коментарях, якщо що, зустрінемось. Е, А, також дуже раджу звернути увагу на розділ підтримки в описі до даного відео. Там я залишу посилання на збори, які особисто я підтримую, і вас закликаю підтримати, бо ситуація, чесно кажучи, в країні поки невідомо куди сунеться, краще не стає, гірше, подекуди гірше стає тільки. От, і потрібно підтримувати сили оборони нашої країни, адже вони дають можливість мені записувати вам відео і показувати, а вам ці відео переглядати. От. А так, думаю, на цьому з відео все. Дякую за увагу та до наступного відео.